Я своїх синів виховувала в думці, що немає нікого важливішого за маму. Так, можуть бути жінки та дівчата, які подобатимуться, але всі вони хотітимуть лише одного – сісти їм на шию. А мама – це та жінка, яка завжди буде безкорисна. Мама – та, що віддасть дитині останнє, яка любитиме безумовно і безоплатно. Коли мій старший син Владислав привів невістку, то я одразу ту особу розкусила і сказала, аби син був дуже уважним щодо того майна, яке планує з нею нажити. Розумієте, він вже на той момент купив собі квартиру і машину, працював багато по заробітках і спеціально робив все для того, аби дружину привести у свій дім. Дитино, казала я йому, попереду у тебе довге життя, але ти пам'ятай, що мама каже. Ця жінка піде і на її місці буде інша, то неважливо. Ти, головне, бережи своє і пильнуй своє. Жили вони з Настею, наче й непогано. Син продовжував їздити на заробітки, а я йому казала: куди і чого ти їдеш, хто за нею буде пильнувати? А хіба не так? Добра дружина від себе чоловіка не пустить, а цій все було мало одягу та прикрас, тому мого сина й отак відпускала. І ось на моє 55-річчя син мені робить просто королівський подарунок, дарує мені квартиру.